Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні в мене знову відео про Сяйво. Перед цим я знімав відео про саму книгу Сяйво і про фільм, але це був фільм Стенлі Кубрика. І там він багато чого змінив. А сьогодні ми розглянемо сам твір, фільм Стенлі Кубрика, а також міні -серіал, який, коли Стівен Кінг розізлився на Стенлі Кубрика, то він захотів зняти як цей міні -серіал, режисером якого став Мік Ґарріс. Отже, Сяйво. Це дуже крутий, дуже цікавий і легендарний твір. Він дуже відомий і він вважається, як можна сказати, одним з найкращих творів Кінга, а також фільм Стенлі Кубрика завжди тримається, не знаю, чи в топ десять, але в топ п'ятдесят це точно фільмів, тому що також дуже багато різних мемів з цього фільму зникло і так далі. Отже, почнемо по порядку. Почнемо з самої книги, твору Сяйво. Цей твір тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, автором його є, звичайно, Стівен Кінг, король жахів і не тільки. В цьому творі розповідається про те, як був чоловік, в нього була жінка і був син. І чоловіка звільнили з роботи, тому що він інколи випивав, і він це робив часто, і його звільнили із-за одного неприємного випадку, коли один з учнів порізав йому шини, і той його побив. І за цього його звільнили, і він почав шукати собі іншу роботу, під час цього випивав, але потім він все-таки рішився, перестав пити після одного теж неприємного і дивного випадку, і він знайшов роботу. А, треба було слідкувати за готелем Overlook, а, треба було слідкувати за готелем взимку, тому що цей готель а, влітку, в, на кінці весни, початку осені працював, все було супер, було дуже гарно, але взимку там намітало стільки снігу, що, що ти дивишся в вікно і бачиш просто білу стіну зі снігу. Тобто купу снігу, і коли ти туди заїхав, і в листопаді вже починав випадати сніг, і от в грудні, в січні ти вже звідтіля не вийдеш. Щоб ти виїхав, це треба викликати якихось рятувальників, е- і то не факт, що ти з ними зв'яжешся. В них був снігохід, але він теж не завжди допоможе. І цей чоловік, е- взагалі, і не тільки він, взагалі в Оверлуку почались діятися якісь дивні, незрозумілі речі. А які саме ви дізнаєтесь, прочитавши цей твір.
І чому він називається Сяйво? Тому що в хлопчика цього сина, в нього були такі, як е, суперздібності, якісь надлюдські здібності, які е, кухар е, тоді називав Сяйвом. Він йому про нього розповів. Тобто цей хлопчик міг як читати чиїсь думки, міг якось думати і так далі. Коротше, ви про все дізнаєтесь, коли будете читати цей або слухати цей твір. Отже, далі а, цей твір тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, і далі Стенлі Кубрик а, як а, дістав згоду на знімання фільму, і він, і цей фільм Стенлі Кубрика вийшов в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Він дуже сподобався глядачам, і тому що а, головний, а, головний герой просто неймовірно зіграв свою роль, а, і фільм вийшов дуже крутий. Але Стівену Кінгу він просто не сподобався. Він почав, він почав ненавидіти, можна сказати, Стенлі Кубрика, взагалі цей фільм, тому що максимально відрізнявся. Якщо в а, «Сяйві», як в книзі, чоловік спочатку був нормальний, він перестав пити, він е, якось там а, допомагав родині, він був хорошим, він був нормальним, але потім сталося щось, що ви дізнаєтесь в цьому творі. А в е, фільмі Стенлі Кубрика чоловік одразу був якимось аб'юзером, як зараз модно кажуть. Він був якимось вже ненормальним і вже таким, можна сказати, скаженим. І якщо, а, якщо він в початку був таким скаженим і в кінці був скаженим, можна так сказати. І взагалі дуже багато різних відмінностей, які повпливали на фільм. І Стівену Кінгу це не сподобалося. І він е, з цим не погодився, і хоч фільм, звичайно, вийшов, він постійно тримається в топ, в топі просто усіх фільмів, його постійно всі дивляться, тому що фільм легендарний. І потім, як згоди Стівена Кінга, Стівен Кінг там ще допомагав, а, там в сюжеті, то Мік Гарріс, режисер цього фільму, вони випустили міні-серіал. А, цей міні-серіал складається з трьох частин, з трьох е, фільмів, з трьох частин. Е, і цей міні-серіал тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. І хоч тут події вже більш розтягуються, не знаю, комусь це може сподобається, а комусь ні, тому що от в фільмі Стенлі Кубрика всього один фільм, і там всі оці події, якщо слухати, наприклад, аудіокнигу, то це вісімнадцять годин чи дев'ятнадцять, їх просто як запихнули в один фільм, і там дуже все швидко відбувається, все дуже швидко міняється, від початку вже кінець взагалі дуже швидко. То в е, міні-серіалі три частини е, змогли як їх трошки розтягнути, щоб не було все так різко. І моїй мамі, наприклад, ми дивилися разом, це не дуже сподобалося, але мені, я б сказав, можливо, навіть сподобалося. Тому що ти як більше щось там в якихось речах розумієш, щось помічаєш і так далі. Отже, це дивлячись для кого як.
І цей міні-серіал вже був майже, майже точно по, взагалі по сюжету. Тобто сюжет був такий самий, там були якісь, звичайно, несуттєві відмінності, там, наприклад, але суть була так, та сама і все було те саме. Чоловік спочатку батько нормальний, потім сталося, що ви дізнаєтесь самі. І навіть не знаю, що мені... Мені, напевно, більше сподобалося міні-серіал. Тільки одна проблема. Фільм, а, він в, в нього був, як можна сказати, я думаю, більший бюджет, тобто там був всього один фільм, і там дуже крута графіка, дуже круті якісь, а, як, а, дуже крутий обстановка і так далі. Але в міні-серіалі він був такий більш як... Він хоч вийшов пізніше, але він був такий більш як а, старіший на вигляд. Графіка трохи гірша, а, і взагалі а, самі, можна сказати, а, місце пе-, перебування цього міні-серіалу. І це, звичайно, трохи, можливо, вплинуло на сам міні-серіал, як на його сприйняття. Але мені, в принципі, міні-серіал теж дуже сподобався, і фільм крутий, і міні-серіал крутий. І я думаю, що «Сяйво» теж дуже крутий твір, і після його прочитання, якщо подивитися і фільм, і міні-серіал, це просто дуже круто, дуже цікаво, і можна просто круто провести час самому, або з родиною, або з друзями. І взагалі, раджу вам «Сяйво» твір, тому що зачіпаються такі теми, як алкоголізм, його шкода, тому що багатьох якихось творів а, є такий, що а, алкоголізм пока, такий показують як вишукане щось, як щось круте, як щось таке. Але справді Стівен Кінг в багатьох творах показує алкоголізм як погане, як шкода, що це дуже погано, і за це я йому вдячний. В цьому творі зачіпається, зрозуміло, шкода алкоголізму, також, можливо, якісь а, як про батьківсько, батьківство, а, там якісь проблеми батьків, також багато різних тем, які я вам даю змогу дізнатися самим, про які я вам даю змогу дізнатися самим. Отже, твір дуже крутий, фільм і міні-серіал теж дуже круті. Сам автор Стівен Кінг, король жахів і не тільки жахів, теж дуже класно написав цей твір. Просто твір, його неймовірно було цікаво, як я слухати аудіокнига, за що я можу е, подякувати книжковій хмаринці. Тому що ти слухаєш, як всі ці події відбуваються, як в цьому готелі відбуваються різні події. І я думаю, що читати теж буде дуже цікаво, тільки, на жаль, в мене не вистачило часу. Отже, рад, також раджу взагалі більшість творів Стівена Кінга, е, тому що, на жаль, я ще не всі прочитав і не всі ті, що я прочитав, можу порадити. Але дуже крутий автор, дуже круті його твори. А також не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що наше вам треба. На всім па-па-па-па!